В Україні протягом вихідних та на початку нового тижня буде переважати мокра погода. Опади та подекуди пориви вітру охоплять частину країни. При цьому температура повітря вдень буде досить помірною, що принесе тепло мешканцям. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять другого березня, прогнозується сонячна погода без опадів по всій території нашої країни. Найкраща погода для відпочинку на свіжому повітрі. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі вже заморозків не очікується, та по всій країні буде від нуля до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, тридцять вісім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять третього березня, дощі та хмарна з проясненнями погода очікуються у Волинській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській, Хмельницькій, Вінницькій та Житомирській областях. На всій решті території країни очікується гарна сонячна погода. Вітер буде рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде однаковою – від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. Вночі на пару градусів стане тепліше – до плюс двох, плюс п'яти градусів. У понеділок, двадцять четвертого березня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій та Черкаській областях. Там буде дощова похмура погода. На всій решті території країни очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла. Вночі очікується від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!